Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Троє дітей отримали поранення внаслідок російського обстрілу Одещини. Це двоє хлопчиків десяти та семи років, а також десятирічна дівчинка. Також травми отримали ще четверо дорослих, двоє з них у лікарні, інші вирішили лікуватися вдома.
Десь дев'ята тридцять було доставлено е, пацієнти цивільні е, з місця прильоту. Е, двоє пацієнтів були госпіталізовані, е, двоє після надання амбулаторної допомоги були, були відпущені додому. Стан середньої важкості, е, угрози для життя на даний момент у них нема. Е, получають всю необхідну допомогу в рамках протоколів. Наслідки мінно-вибухової травми, осколкові поранення м'яких частин, переломи кінцівок.
Батьки з жінкою виїхали машиною з двору, побачили, що починає горіти трава, вийшли з машини і в цей момент прилетіла ракета, то зруйнувала наш, це приміщення, це наш гараж, який ми будували якби для дітей, ну і наші дві оселі. Коли прилетіла ракета, батько пішов закривати ворота, жінка присіла, а мама відкинула ворота до сусідів.
Тобто постраждала якось мама?
Ну так, маму посікло осколками, її забрали до лікарні, батько теж поїхав до лікарні, жінка не чує на одне вухо, теж поїхала до лікарні промивати, щось там робити.
Діти?
Діти лишилися у бабушки. Вчора ми буквально чудом залишили їх у бабушки, щоб сьогодні їх забрати. Ну, тут нема цієї оселі гараж, нема криші, нема криші, нема меблів, холодильник розірвало, вхідні двері порозривало, дитяче ліжко теж посікло осколками дуже сильно, нема вікон, нема дверей.
Нагадаю, зранку двадцять шостого серпня російська армія атакувала ракетами Одеську область. Постраждала енергетична та цивільна інфраструктура. Через падіння уламків ракет пошкоджено приватні будинки та автотранспорт. Загалом за день росіяни атакували п'ятнадцять областей України різними видами озброєння – Б П Л А, крилатими ракетами, кинджалами. Після скандалу у психлікарні на Одещині змінять харчування пацієнтів. У раціон пообіцяли додати м'ясо, овочі та фрукти. Вартість оновленого меню складатиме майже дев'яносто три гривні на одного пацієнта, а постачальника продуктів змінять на іншого, який самостійно готуватиме їжу. Тендер на послуги проведуть у найближчий час.
Добавляють говядину, додають овочі, фрукти, додають різноманітні солодощі до полуднику, так? І, і додають, раз дивимось, можемо ли ми додати е, не тільки говядину з м'ясом, а ще й інші е, м'ясні продукти, тобто ковбаси, е, тобто е, там сарделі, ну, всі такі інші вироби з, е, з м'яса. Оце е, стол е, дуже е, корисний, колоритний. Е, ну, цей стол, е, він не видержує ніякої дієти, <laughs> але ж е, вся їжа буде просматрюватися е, з точки зору захворюваності пацієнта, і так їжа буде, буде м, специфічно готуватися, бо не всі можуть з'їсти цілий кусок м'яса.
Нагадаю, бойовий медик, який лікується у цьому медзакладі, поскаржився у соцмережах на якість харчування. За його словами, їжа була несмачною та надто розвареною.
Ну, зараз покращене харчування для всіх. Тобто у нас в столові зараз на кожному столі лежать фрукти, овочі, є там і дині, кавуни, і апельсини, і яблуки, і, ну, дуже смачно годують. У нас є салати, м'ясо сьогодні тут вперше їли говядину кусками. Тако. Ну, прямо круто. Мені сподобалось. Гарно, але це все забезпечили волонтери, все ж небайдужі люди, які люблять військових, яких розчулила ця ситуація. І ну, ми зараз домовились про те, що е, зараз лікарня вона зливається з іншою лікарнею, і там готують кейтерингом, і готують дуже смачно, тому е, ну, я не вірю е, керівництву цього закладу про те, що у нас тут все покращиться.
Одеський обласний протипухлинний центр тепер завжди буде зі світлом. Медзаклад отримав п'ять сучасних систем енергозбереження. Обладнання передали у межах проекту, який реалізує американська благодійна організація Direct Relief у співпраці з благодійним фондом Євгена Пивоварова та при координації Мінцифри. Нові системи енергозбереження встановлять в декількох відділеннях протипухлинного центру. Вони не лише дають електроенергію, а й накопичують її. Таким чином, медустанова матиме надійне енергозабезпечення у разі перебоїв зі світлом або відключень в енергосистемі.
Ми плануємо встановити в поліклінічне відділення, радіологічне відділення, в декілька хірургічних відділень та в хіміо-, відділення хіміотерапії. Це такі потужні відділення, які дуже багато витрачається електроенергії. Якщо у нас буде відсутня електроенергія, то це має можливість безперебійно надавати допомогу. Згідно з статистичним даним, онкологічна захворюваність дуже зросла і зросла вікова, віковий ценз онкопатології, тому ми обслуговуємо не тільки Одеський регіон, а й внутрішньо переміщені особи. Це тридцять відсотків від Миколаївської області, Харківської області, які люди теж потребують нашої допомоги.
З січня по червень цього року в Одеському обласному протипухлинному центрі прооперували вже п'ять тисяч шістсот людей. Також двадцять дві тисячі пацієнтів вже отримали тут необхідне лікування. Це на двадцять відсотків більше, ніж торік. Загалом в місяць по меддопомогу до цього медцентру звертається вісім тисяч сімсот людей. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.